Volvo Cars робить сміливий крок вперед, проголошуючи завершення епохи автомобілів виключно з двигунами внутрішнього згоряння. З 2019 року всі двигуни внутрішнього згоряння у нових автомобілях Volvo будуть доповнені лінійкою електродвигунів у вигляді бензинових і дизельних гібридів.
We are determined to be the first premium car maker to move our entire portfolio into electrification.
Ми рішуче налаштовані бути першим виробником автомобілів преміум-класу, який впровадить електрифікацію для всіх своїх транспортних засобів.
This is a clear commitment towards reducing our carbon footprint, as well as contributing to a better air quality in our cities.
Це чітке зобов'язання щодо зменшення нашого впливу на навколишнє середовище, а також сприяння поліпшенню якості повітря в наших містах. Ми переконані, що майбутнє Volvo є електричним, і саме тому ми висловили сміливе зобов'язання вивести до 2025 року на дороги 1 мільйон автомобілів із електричним приводом, включаючи повністю електрифіковані моделі та гібриди.
We are convinced that the future of Volvo is electric, and that's why we have stated a bold commitment to bring out 1 million twin-engine cars or all-electric cars on the roads till 2025.
У період між 2019 та 2021 роками Volvo Car Group планує випустити 5 електричних моделей на платформах SPA та CMA.
From 2019, all new Volvo models will come with an electrified engine.
Починаючи з 2019 року, всі нові моделі Volvo будуть оснащені електродвигуном.
Time for electrification has finally come.
Нарешті настав час електрифікації.
Technology is right, price is right, and our customers are ready.
Технології допрацьовані, ціна правильна і наші клієнти готові.